Всім привіт, друзі! Презентую вам лот нова поставка товару. Кросівки чоловічі відомого американського бренду XERO. Представлені у двох забарвлень. У лоті вісім пар темного кольору та чотири пари світлого кольору. Всього у лоті дванадцять пар. Розмір від сорокового до сорок сьомого. Вони з замш та шкіри. Вони всі такі фірмовій коробці. Легкі та зручні кросівки зроблять біг та ходьбу більш приємною завдяки тонкій та гнучкій підошві. Вони дуже стильні. Вартість лоту сім тисяч вісімсот гривень. Ціна однієї пари шістсот п'ятдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!